Може бути, виникла ситуація перша, це людина не передавала покази певний період часу. Там насправді я бачила цю цифру, там не так багато, це 3 куба, це ну, місячне споживання. Ну, можливо, в когось 2 місяці. Це якщо людина, ну, одна особа зареєстрована і користується. Можливо, і це більш достовірно. Хотілося б мати адресу, хоча б адресу, і тоді б ми сказали більш детально. Повірку. Прилад обліку пройшов повірку, і на момент приходу інспектора на лічильнику відрізнялися покази, ті, які були занесені в програму для нарахувань. Тому, відповідно до акту, якщо це так відбулося, то абонент підписує відповідний акт, і тоді вже він приходить в службу збуту теплової енергії і йде нарахування. Тобто в міжопалювальний період, коли відсутня послуга, це буває тільки два варіанти. Або невчасно передав покази, і людина просто подивилася і вирішила передати, або це повірка лічильника. Може бути третій варіант, якщо ми бачимо в базі певні, ну вже ж за декілька років роботи ми вже розуміємо середнє споживання по кожному абоненту, і це кидається в очі. Можливо, вийшов наш контролер і зафіксував, що на комерційному вузлі обліку було по факту більше, чим передано через систему ОС. Ситуації бувають різні. Це не говорить про те, що людина цілеспрямовано це зробила. Люди помиляються, десь когось діти там, відволікся, телефон, телевізор, неправильно передав. Тому як і в більшу, так і в меншу сторону ми перераховуємо, якщо це підтверджено, але для цього треба викликати контролера, він зафіксує актом, ставиться два підписи, представник компанії та абонент, і тоді йде.